Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі XSPORT, мене звати Євгеній Гладун, і сьогодні ми говоримо про нашумівший расистський скандал у світовому футболі. Мова, само собою, йде про збірну Аргентини, яка виграла Кубок Америки, і деякі з гравців Альбіселесте, схоже, втратили голову від цього успіху. Адже чим ще пояснити те, що вони потрапили у грандіозний скандал під час святкування перемоги? А у центрі подій перебував один з найдорожчих гравців в історії А П Л – півзахисник Челсі Енцо Фернандес. Його трансфер свого часу коштував сто двадцять один мільйон євро. І особисто для нього ця історія взагалі може закінчитися розривом контракту із англійським грандом. Але про все по порядку. Після фіналу з Колумбією, святкуючи успіх переможці Кубка Америки, згадали своїх суперників по фіналу Ч С дві тисячі двадцять два – французів, і заспівали про них образливу кричалку. Аргентинці виконали витвір мистецтва з такими словами: «Слухайте, поширюйте, вони грають за Францію, але всі вони родом із Анголи. Вони добре бігають, тому що їхні мами нігерійки, їхні тати камерунці. Але в паспорті чомусь написано «француз». І, можливо, ніхто б у світі не дізнався про таке ставлення аргентинських футболістів до своїх колег із Франції, але Фернандес навіщось вів онлайн-трансляцію того, що відбувалося, у своїй інсті. Потім, щоправда, швидко перервав її, проте про расистське святкування збірної Аргентини швидко дізнався увесь футбольний світ. Реакція на скандальне святкування аргентинців не змусила себе довго чекати. Французька федерація футболу подала скаргу до ФІФА, і міжнародна організація почала розслідування. А тим часом справжня драма розігралася у стані Челсі, адже французькі гравці команди образилися на Фернандеса і стали відписуватися від нього у соціальних мережах. На жаль, для Енцо у лондонському клубі багато легіонерів із Франції. Крістофер Нкунку, Алекс Дісасі, Мало Гюсто, Бенуа Бадіашиль, Веслі Фофана, Леслі Огочуку, Маланг Сар. Але й інші одноклубники Фернандеса теж перестали бути його друзями у соцмережах із солідарності. А деякі з них навіть публічно виступили проти такої поведінки Енцо. Так, наприклад, захисник Фофана написав у своїй соціальній мережі: «Ця історія – расизм у дикій формі». Це повідомлення Веслі супроводив емодзі людини, яка б'є себе долонею по обличчю. Допис Фофана репостнув гравець збірної Франції Жюль Кюнде. Захисник Барселони підписав його словом «сумно» і додав емодзі блювоти та клоуна. Іворійський нападник Датро Фофана, який належить Челсі, підтримав свого французького однофамільця. Він теж опублікував пост у тему, закликавши засудити аргентинців. Футбол, який я люблю, багатонаціональний. Расизм у всіх проявах і формах має бути засуджений найрішучішим чином. Подібним діям немає місця у футболі і взагалі ніде. Цю боротьбу дійсно мають сприймати серйозно усі, хто займається цим видом спорту. Крім того, заступник міністра спорту Аргентини Хуліо Гаро зажадав від Ліонеля Месі, як капітана збірної, вибачитися за таку расистську кричалку. Утім, потім сам же Гаро очікувано спростував власні слова. Ясно, що із такими історіями Ліонель ніяк не хоче себе асоціювати. Невдовзі Фернандес, щиро або через небажання розпалювати конфлікти з одноклубниками, вибачився перед усіма французами. Енцо виступив у Instagram. «Я хочу вибачитися за відео, опубліковане у моїх соцмережах під час святкування збірної. У пісні містяться вкрай образливі вирази, і цим словам немає абсолютно ніякого виправдання. Я виступаю проти расизму у всіх формах і прошу пробачення за скоєне. Це сталося під дією ейфорії від перемоги на Кубку Америки. Це відео, цей момент, ці слова не відображають моє переконання або мій характер. Мені щиро шкода».
Аргентинський півзахисник також розіслав повідомлення з вибачення усім партнерам по лондонській команді. Реагувати на скандал довелося і керівництву Chelsea. Клуб опублікував заяву на офіційному сайті, де зазначив, що виступає проти расизму у всіх його проявах. Але от кого у цій історії шкода найбільше, то це, звичайно, нового головного тренера Chelsea Енцо Маресці. Італійцю, окрім власної адаптації, тепер ще й потрібно починати роботу з того, щоб гасити потужний конфлікт, що розгорівся всередині колективу, в який залучена велика група гравців. Можливо, Chelsea доведеться взагалі продати Фернандеса для збереження нормальної атмосфери та мікроклімату в команді. Тим більше, що взимку інсайдери писали про бажання Енцо змінити клуб. На цьому будемо закінчувати. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал та пишіть у коментарях ваше ставлення до цієї історії. До нових зустрічей!